Вітання. За декілька днів мені приїде причіп Optima модель з бакелітовими бортами два метри на метр двадцять п'ять з низьким тентом. В доволі хорошій комплектації цей причіп буде під продаж. Тобто я його зберу, зніму відео, і той, хто проживає у Львові чи в сусідніх областях, зможе цей причіп придбати, і вам не доведеться очікувати плюс-мінус місяць і потім його ще збирати. Якщо цікаво, телефонуйте, більш детально розповім про цей прицеп, який в мене буде. І ще нагадую, мій замовник Максим з міста Ізюм, Харківська область, продає зараз свій причіп таких самих розмірів два метри на метр двадцять п'ять з металевими бортами, з подвійними металевими бортами, там висота йде вісімдесят сантиметрів бортів і з низьким тентом. Причіп в дуже гарному, майже фактично ідеальному стані. Кому цікаво і кому треба терміново, терміново придбати причіп і не чекати і не переплачувати, я під цим відео залишаю контакти Максима. Дзвоніть йому, уточнюйте по вартості, там мінімум ви економите від чотирьох тисяч гривень на тому причепі. Всіх благ, на зв'язку.